Вітаю, друзі, мене звуть Олег, канал Мовнік, Horizon Forbidden West, і в нас чергові, і, ну, судячи з того, що я бачу, то вони останні, ці руїни з реліквіями, Довгий берег. Пішли шукати вхід.
Отлично.
Ага.
Пора осмотреться.
Оглянемось зараз. Десять раз попадаємо, куди потрібно і куди не потрібно. Так, сюди, окей. Куди далі? Не поняв. Ящик бачу. Не хочеш ти, да, чіплятися тут? Як мені туди залізти? Значить, можна якось сюди попасти спочатку. Тепер сюди. Ну давай, ну я ж в... тримаю мишку, щоб ти плигала. Ой, мишку, кнопку. Ну! Так, і тут просто сплигнуть. Окей. Ляп. Це ми відкрили прохід. Добре. Прохід ми відкрили, а як нам попасти на гору? А, типу звідси. Отак, да? І що? Тут в нас є ящик, який потрібно буде скинути сюди, напевно. Звідси я ніяк не переплигну.
Здесь какое-то устройство. Похоже, ему нужна энергия.
Та я знаю, що йому потрібна енергія.
Думаю, это лифт.
Бляха! Так, і що? Ліфт буде працювати, коли ми притащимо сюди енергоячейку, комірку цю, якої ні чорта не в біса нема. Недоступно. До якої доступ заблокований.
Панель керування. Точка зацепу. Так, окей, вже, вже ближче. <laughs> Вже наближ, на, наближуємось до нашої цілі, напевно. Тихо, стій, стій, назад, назад. Так, це я обіг. Ага.
Энергоячейка.
Тільки не розряджайся. Вона розряджається. Да ну блін, ну серйозно.
Она быстро теряет заряд.
Все?
Отлично. Питание восстановлено.
Чудово. Поїхали.
Он работает.
Прикинь? Так, ми приїхали сюди знов, тепер ми піднімаємось нагору. Як отой контейнер забрати? Напевно, нагору потрібно піднятися.
Ох.
Залазь. Тебе на горі чекають.
Там реликвия внутри башни.
Скарби.
Похоже на еще один орнамент. Но как туда попасть? Хорошо. Куда теперь?
<laughs> Не знаю. Так, тихо. То зсередини. То для виходу. Навіщо я сюди заліз? Щоб ящик один забрати просто. Оу! Оце я впав. Оу! Можна було туди переплигнути, прикинь.
Может, я смогу продать этот зеленец?
Може бути. Тут можна залізти? Кудись? Ні. Тобто сюди я залазив тільки за зеленцем. Блін, дуже незрозуміло, куди мені далі. Окей. Так, сюди. Раз.
Тепер би зрозуміти, куди...
Ящик. Может пригодиться.
Погнали. Поки зрозумієш ці всі лабіринти, по... <laughs> Нащо ти? Відпусти його. Так, тільки не кажи, що він тут не проходить. Поняв. Його потрібно скинути для того, щоб потім знов сюди підняти. Хапай.
Сгодится. Реликвия в башне должна быть наверху. Нужно как-то туда подняться.
Давай, піднімайся. Я не знаю, де там ящик. Там немає куди ящика ставити на башню. Що вона мені, куди його пропонує запхати? На цю сторону, ну. А. Ну. Ти дурепа чи що? Куди ти полетіла? Це капець, блін. Не поняв зараз. Як? Вони наді мною просто знущаються. Окей, залазь.
Выступы на стене, но вряд ли я отсюда до них достану.
Що ти від мене хочеш? Там ще один ящик. Тобто мені потрібно другий ящик також сюди притарабанить, чи як? Панель управління, чому її раніше не було видно?
Переключатель.
Ох, ви замахали!
Интересно, для чего он?
Руками ні, да?
Вряд ли я смогу подтянуть его отсюда.
А звідки ти хочеш його потягнути? Ясно. І що це нам дало?
Хм. Похоже, он управляет теми прожекторами на балках, наверху.
Е... Так. Я його тягну, воно автоматично туди від'їжджає. І що? А, все, зрозумів. Куди він їде? Так, сюди, отут десь він стане, окей. Оп.
Ага, наверху есть ящик.
Ага. Є ящик. Нарешті. Чекай. Зараз дойдемо ми до ящика. Спочатку до цього. Це ж капець, як потрібно було замудрити. Я, я сканував, я дивився, я не бачив там того пульта. Так, окей, тепер цю штуку потягнуть потрібно аж туди до ліфту.
Вот так.
Іди сюди.
Не буду же я тянуть эту штуку прямо себе на голову.
А куди ти збираєшся її ще тягнути? Тільки на голову собі. Так, відчепись. Ну, хопись. То не хоче відчіплятися, то не хоче хапатися. Що не так? Я тобі зараз ящик розіб'ю, блін. Де? <laughs> Ти дурне якесь. Давай. Блін, десять разів потрібно туди-сюди переходити, щоб два порожка обійти. Так, тепер мені потрібно викликати ліфт. Приїжджає ліфт. Ми засовуємо туди ящик. Я просто думав трошки інший варіант, що типу я ставлю ящик на ящик, завожу на другий поверх, з другого поверха вивожу їх. Два штуки. А тут трошки не так потрібно.
Так. Сюди. А тепер мені потрібно опустити ліфт. Давай, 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 ми вже біля цілі. Та повернись, та повернися до ящика.
Вот так. Ладно, кажется, что-то получается.
Нарешті, я б сказав. Вилазь. Вхопись. Ну поверни! Бля. Ти туди не сунешся? Я звідси маю заплигувати. Бляха-муха. Ди. Ти неадекватна чи що? Мені потрібно ящик закинути на ту сторону. Через оцей поріг? Він же не хоче. Він не перелізе. Блін, ще не все, ну. Ну як так зробити? Якщо я опущу ліфт, він є, цей ящик впаде. Мені потрібно, щоб цей ящик сюди, на оцю сторону перекотився. І я маю дуже мало сподівань, що він так зробить. Давай я спробую, окей. А як я вилізу? Він же там застряг, да? Він там застряг. Я, в принципі, можу його скинути.
Ти зараз наді мною знущаєшся! Бляха, він тупо в повітрі завис. Багами гра просто переповнена. Текстурними цими. Ну заплигнеш ти, ну заплигувала ж, ну в чому річ? Де є? Де, де ящик дівся, блядь? Сука, ой, сука. Де дівся ящик? Ти розумієш? Текстура ліфта його пробила нагору. І він там зали... Да, відчепись від цього ящика. І він там залишається. Охренеть! Розробники, оце у вас косяки тут просто неймовірні. Понавигадували херні. От як мені його тепер дістать, той ящик?
Хм. Наверное, за что-то зацепилась.
<laughs> За повітря воно зацепилось, за дурість розробників воно роз... зачепилось. Це трендець. Як мені його посунути? Можливо, вибуховою якоюсь штукою його посунуть, ні? Я йому по боку. Давай спробую отак. Коротше, я перезавантажив. Коротше, як я зробив? Я зробив одне збереження вручну. І потім з цього одного збереження завантажився. Вийшов на робочий, ну як, на основний екран. Завантажився. І ці два ящика вже стоять отут. Тобто я можу спробувати ще раз їх розставити адекватно. Давай, коротше. Я можу вас двох посунути відразу? Можу.
Щоб по десять разів не перед цей. Не перебігати. Так, відчепись. А, це що цю потрібно взламати. Давай. Окей. Так, тепер я опускаю. Це капець. Текстурою ліфта ящик закинуло на третій поверх. І через дирку, і ящик вважає оце, оцю дирку як підлогу. Він через неї не провалюється. Це просто колізії, ну блін, ну, працювати ж над колізіями потрібно. Так, чекай, а як мені зробити так, щоб ящик долетів туди? Можливо, краще мені його не штовхнути, а зчепити. Ну він так не долетить.
Вот так.
Він просто тупо б'ється в стіну невидиму.
Ладно, кажется, что-то получается.
Він просто тупо б'ється в невидиму стіну. Ну як так? Ну розробники, ну що за херня? Довбані, грьобані ваші невидимі стіни. Як ви дістали у цих іграх їх робить? Й так зійде, невидима стіна буде. Нащо там придумувати якусь текстурку? Я ж розраховую, що там порожнє місце, через яке він може пролетіти. Ні, невидимі стіни, блін. Диви, ну от, ну от як? Добре, давай спробуємо, можливо, він посунеться. Ну, невидима стіна, да? Невидима стіна не дає йому посунутись. Візьми ящик. Так, давай, окей, давай я спробую отак тоді.
Может получиться, если отойти подальше.
Бляха. Задрала. Ну, зараз я його зсуну. Давай я спробую краще так, якось вручну. Вона не тягне. Вона не, не тягне його сюди. Як маю заплигнуть? Я не розумію. Як я маю туди доплигнуть?
Нарешті!
Добралась.
Це просто капець. Це просто капець.
Еще орнамент. Нужно вернуться в Вегас и отдать это Стемору.
Тихо. <laughs> Я там не зламав цю штуку. От мене тепер буде мулять те, що я там не зламав штуку, яку потрібно було зламати. Дивись, заплигнув. Ну. Все, ламаємо цю штуку і валим звідси. Я відкрив парашут, не знаю.
Высоковато. Но раз я все еще стою на ногах...
Нормально. Так, а де це вернуть Стемору? А де Стемор? Я не знаю, де цей Лас-Вегас, блін. Ось він тут, да? Стемор, ось. Погнали. Капець. Це самі тупі руїни, які я бачив. Просто, просто самі.
Ты не знаю, а мне уже не терпится.
Говорят, Морлунд построил воздушный шар.
Так, Стемор, ти де там?
Даже остался жив.
Я вже забув, як ти виглядаєш.
Нет, это не оно. Не может быть. Поговорить не о чем. Ты разгромила заставу
Снадобья для всех нуждающихся.
На горі десь, здається.
мятежников, да? После дождя.
Здесь такого не бывает.
Чего? Вы с Морлундом и правда дрались с буревестником?
Здесь этого добра навалом.
Стемор.
Что может быть...
Нет, запаха.
В землях Морла такого не найдешь.
Эти голограммы никогда такого не видел.
А этого добра еще больше.
Все эти огни совершенно не впечатляют. Не мое это.
Недоступно. Що за хрінь?
Удивительно, что ты сумела оторваться от своего верстака.
Що за блимає? Алло.
Я раздумывала над проектом, но ничего не выходит.
Що це за херня така?
Проектом чего?
Сердце старого слагателя согрел визит друга. Знаешь, эти фонари в небесах — путеводные огни в наш оазис. Рад, что они светят. Если вдруг ты нашла орнаменты, я их возьму.
Забирай, чортової матері.
Вот.
Что, захотелось праздника? Выбирай.
М. Так, коротше, так ми ж це все дивилися. А, ще. Пасха, Хеллоуін. Хеллоуін наче не дивились.
Давай вот этот.
Чи дивились?
Сейчас устроим.
Это нелепо, как костер в луже.
Начинает заполняться водой.
Что за праздник в честь летучих мышей? И что же они подавали во время пиршества? Кстати,
Коротше, фігня якась. Добре. Реліквії.
пока не забыл, загляни в тот сундук, может, найдешь что.
Угу.
Наша героиня прошла испытания Запада, давно утерянные огни и была осыпана наградами и
Перчатка. Перчатка. Ультрасовременна. Так.
Не уверена, что все это про меня, но...
Не поняв. А, все забрав. Виконалося завдання. Коротше, таке, таке воно всрате, <laughs> чесно, це завдання. М-м, так, а, навички. Давай добиваємо ці навички. Що є? Так, і що тут ще? Тут не зрозуміло, скільки потрібно. Тут два ще потрібно. All new skills learning. Вивчені якісь всі скіли. Завдання. Сингулярність залишилась активною. І, відповідно, ми її зробимо вже наступного разу. Тому ця серія, це, це, о, ці руїни мене просто вкурвили. Це капець. Зібрались всі косяки в цих е, руїнах е, за всі ці. За всі е, косяки, які були повністю у грі. Текстурні баги, е, фрізи, якась хрінь, <laughs> коротше, якась діч. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.